Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт фантастичного літнього пирога з пісочним тістом, з нектарином та сливами. Дуже ароматний та дуже-дуже смачний. Давайте разом готувати. Для пісочного тіста нам необхідно поєднати борошно, розпушувач, дрібку солі, цукор і все гарно перемішати між собою. Тепер сюди ж я додаю тепле вершкове масло і все руками перемішую, подрібнюю у крихту. Подивіться, яка текстура у нас виходить. Тепер сюди я додаю одне яйце та 2 столові ложки сметани. І тепер тісто будемо замішувати вже руками. Ось таке гарне тісто у нас виходить, і нам необхідно його поділити на дві частинки. Одна у нас буде маленька, друга більша. Та частинка, яка малесенька, ми її загортаємо в харчову плівку та відправляємо у морозильну камеру. Тепер працюємо з другою частинкою. Викладаємо у форму для випічки, я її нічим не застилаю, формуємо бортики і відправляємо в холодильник. І тим часом, поки воно буде охолоджуватися, ми займемося начинкою. Я ріжу на такі дольки нектарин і сливу. Сливу бажано брати більш таку міцну, щільну, щоб вона була не м'яка. З нею буде легше працювати. Тепер ці фрукти трошечки посипаю цукром, для того, щоб вони віддали свій смак та аромат. І присипаю також корицею. Все перемішуємо. Дістаємо нашу форму для випічки з тістом і викладаємо зверху фрукти.
Тепер дістаємо другу частинку тіста з морозильної камери і натираємо на крупну терку. І будемо відправляти в духовку приблизно на 50 хвилин при 170 градусах. Дістаємо готовий пиріг, ось такий гарний у нас виходить. І коли він вже охолонув, нарізаємо. Аромат просто неймовірний. Подивіться, який гарненький він виходить, дуже такий хрусткий, хрустка основа, м'яка начинка, дуже ароматний і смачний.